Не бойся, я знаю, что тебе не нравится. На, на. Опа!
Ще у жовтні на базі кінологічного центру ГУ Н П у Хмельницькій області запрацював розплідник службових собак. Адже у зв'язку з війною виникла потреба забезпечення інших таких центрів чотирилапими помічниками. Інна – кінологиня з Маріуполя. Нині інспекторка навчає цуценят у Хмельницькому.
В нас вже є перший виводок, е, це бельгійські вівчарки Малінуа. Наразі в нас е, одна дівчинка та три хлопчики. Кожного дня ми займаємося їхнім вигулом, е, соціалізацією.
Зі ще маленькими майбутніми службовцями, як зі звичайними цуценятами, граються та виводять вигулювати. Окрім території центру, вигул здійснюють і в громадських місцях, аби щенята були адаптованими до різних ситуацій та звикали до інших людей та тварин.
Наразі йому три місяці. Він ще як дитинка грається, йому це дуже цікаво, м'ячем та іншими іграшками. Ми знаємо тільки одну команду до мене і все. Тільки все вчимось.
Далі цуценят з Хмельниччини передають до інших кінологічних центрів, де вони вивчають команди, а в старшому віці проходять курс дресирування. У якій справі собаки допомагатимуть кінологам, залежить від їх темпераменту. Інспектори ж діляться, як знайти підхід до тварини.
Одні собаки люблять поїсти, другі собаки люблять погратися. От за рахунок цього вже починається такий маленький підхід, і далі, вже дивлячись на кожну собаку індивідуально, вже підбирається те, що підходить.
Наразі у кінологічному центрі проживає двадцять три дорослих собак, кожна з яких має свою спеціалізацію – поміч слідчим, пошук вибухівки та зброї або наркотичних речовин. На Новий рік у центрі чекають на маленьких лабрадорів, які в майбутньому допомагатимуть кінологам гідно нести службу.